Ще раз і продовжуйте повторювати вашу молитовну формулу спокійно і з вірою протягом усього часу медитації. Повертайтеся до повторення, якщо воно перервалося. Через якийсь час ви собі зауважите, що ніби вам здається, що ви подумки цю молитовну формулу повторюєте, але насправді ви не повторюєте. Ви вже собі себе злапаєте на тому, що ви про щось там думаєте, що було вчора, що буде завтра, що там відбувається взагалі де завгодно там, і таке. Тобто ви в цей момент, ви на себе злоститися не треба, не треба якось дратуватися, ви просто абсолютно спокійно повертайтеся до того, що ви почали. Просто знов починаєте подумки це повторювати. Так? І повторюєте одну й ту саму молитовну формулу протягом всієї медитації. Тобто, якщо ви вже таку вибрали, то ви її повторюєте. Не треба там через 5 хвилин собі, о, а може я там краще ще якусь почитаю, теж дуже благочестиво. Ні, одну обрав і вже повторюєш. Да? І, отже, зараз ми сідаємо спокійно.
Можна спитати ще?
Так.
Маранафа. А як, якщо дійсно як правильно розділити, Господь прийде, як це ділиться? Що, ну, як, якщо на два слова розділити правильно, як?
Знаєте, є такий момент, ну, що ми, чому взагалі отець Джон Мейн обрав от, власне, таке слово? Воно для нас значить, воно має значення, але з другого боку воно не є нашою рідною мовою. І це дуже добре, насправді, тому що ми не дуже чіпляємося на це от розкручування змісту. Тобто, ні, це є Господь прийди.
Хотілося б все-таки зрозуміти, де прийди, а де Господь.
Ну, Мараната правильно пані сказала, так.
В цьому все зразу. Тобто не можна розділити на два слова.
Немає перекладу. Одне слово перекладається лише тільки двома.
Двома. Все ясно.
Без варіантів.
Да.
Так.
Я зрозуміла, дякую.
Тобто
Ще простіше. Ом.
О, ми знаємо.
от, якщо і а я от, чи склади, ви знаєте, це так, як вам зручно, можна його там на два склади розбити, там собі, там на чотири, просто спокійно, скажімо так. Часто також питають про дихання, чи воно має там якесь значення, чи не має. Отець Лоренс на то завжди так класно дуже відповідає, каже, тут головне не забувати дихати <laughs> взагалі, бо можна задихнутися. Ні, дійсно, просто дихання має бути, нам має бути спокійним, розміреним, а собі слова під нього підлаштовуйте, як вам зручно, як воно вам добре йде. Да? Тобто, і от ми сідаємо зручно. Так, всі. Так, я тут трошки тут посуну. Розсістися. Сідаємо зручно. Тримаємо спину рівно. В нас сама медитація починається з таймеру, то є такий дзвіночок, як колокол дзвонить.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Євангеліє від Матфія. Царство Небесне подібно ще до захованого в полі скарбу, що людина, знайшовши, ховає його. І з радості з того йде, та й все, що має, продає та купує те поле. Подібне ще Царство Небесне до того купця, що пошукує перел добрих, а як знайде одну дорогоцінну перлину, то йде і все продає, що має, і купує її.
Отче Небесний, відкрий наші серця до безумовної присутності Духа Твого Сина. Веди нас до таємничої тиші, в якій Твоя любов відкривається всім, хто волає. Мараната! Прийди, Господи Ісусе.